Тисячі людей зібралися біля Коростишівського міського будинку культури, серед яких керівництво району, міста, області, депутати всіх рівнів, рідні, друзі та близькі, щоб віддати останню шану і провести в останній путь захисника незалежності України Сергія Панасюка. Йому б ще жити і жити, однак ворожа куля сепаратиста обірвала його життя. А було Сергію Панасюку лише двадцять вісім років. Він навіть не встиг завести сім'ю і пізнати насолоду батьківства.
Я скорбую, як і вся Україна, тому що для Житомирської області це вже не перша смерть. Звичайно, із Небесної Сотні були люди. І, і зараз ця смерть на Коростишівщини. Дуже прикро, що такою ціною ми платимо за власну думку, за демократію, за незалежність. І хотів би сказати, що ми маємо сьогодні гуртуватися разом і мати все-таки дух для боротьби, тому що, на жаль, іншого шляху, ніж здобути незалежність, сьогодні дійсно незалежність української держави немає.
Сергій Панасюк пішов захищати незалежність України добровольцем, попередньо відслуживши в армії. Він був сиротою, оскільки його батьки померли ще молодими, і виховували Сергія три старші сестри, бо він був наймолодший у родині.
Вартість кожного життя у нас дуже велика, і ви бачите, скільки сьогодні городян прийшло сьогодні попрощатися з молодим хлопцем, який ще не мав родини, і я думаю, що ця родина була б дуже потужною, тому що він був великим патріотом. А друге питання, яке сьогодні піднімали жінки на зустрічі зі мною і звернулися до мене, як до народного депутата, поставити питання про першу чергу про ротацію сьогодні наших військових, тому що вже більше двох місяців хлопці відслужили, і сьогодні дуже багато жінок, які зверталися, вони сьогодні мають на руках дітей, вони сьогодні не розуміють до кінця, яким чином утримувати родини, і завтра на засіданні Верховної Ради ми піднім-, повинні піднімати в першу чергу матеріальне та соціальне забезпечення людей, які сьогодні мобілізовані.
Загинув Сергій Панасюк на блокпосту біля села Андріївка Донецької області, коли йшли перемовини із сепаратистами, які прикривалися місцевим населенням. Автоматна черга із-за спини людей обірвала життя Сергія і важко поранила ще сім військовослужбовців. Ніхто не забутий і ніщо не забуто. І пам'ять про Сергія Панасюка та багатьох-багатьох інших героїв, які загинули, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, завжди буде жити у наших серцях та прийдешніх поколіннях.
Сергій буде похований на міському цвинтарі Коростишева поряд з почесними громадянами міста. Я звернувся з проханням до міського голови поставити питання перед міською радою про те, щоб назвати вулицю, на якій жив Сергій, його ім'ям.
вшанувати належним чином героїв новітніх, які зараз на наших очах захищають нашу батьківщину.